Ранок починається з кота. Кота, який хоче гладитися, який кличе тебе на сніданок, який показує, куди тобі для цього іти. Другого кота, який чекає своєї черги на погладушки та сніданок. Кота, який контролює порядок на умивальнику. І кота, який пасеться кожен ранок. Я сховала цей бамбук від нього, але все рівно кіт пасеться кожен-кожен ранок. А Серьога наводить порядки. Привчає класти все на свої місця. А цей пасеться. Це вже другий чи третій захід. І при тому, що їсть то зелене, то сухе листя. І ось взяла пластикову пляшку, обрізала, поклала вологий паперовий рушник, взяла пшениці, що залишилася з майстер-класу по виготовленню ляльки-мотанки, посіяла, зробила парничок. І через декілька днів зерно проросло. А це у нас науковий співробітник, який прийшов приймати роботу. І ось така травичка виросла. Видала котам на апробацію. Другий кіт навіть не дивиться, повний ігнор. У нього бамбук є. І він у нас пасеться. А цьому коту цікаво. Цей пасеться на бамбуковій плантації.
А тепер Серьога намагається відщипнути хоч трошки з цієї зелені. Надивившись на його поневіряння, я згадала, що на дачі є декілька шматків чи то мармуру, чи то граніту. І поїхала за ними до Бучі. Провідала дачу. Вже розцвіли тюльпани, барвінок. Цвітуть незабудки. Виявилося, що в основному тюльпани жовті, декілька рожевих. Садок зі сливами, що перецвіли, та старою аличою, покрита земля білими пелюстками, вишні, що цвітуть рясно. Провідала композицію з гілок, що робили напередодні. І, повернувшись додому, почала робити прилаштування для утримання посівів. З чотирьох сторін поробила отвори, взяла мотузку, протягую через отвори. Якби пропалила, то, можливо, і легше вийшло би протягнути. Але справилася. І куди ж без кота Серьоги? Він, як завжди, в гущі подій. Енергії хоч відбавляй. Коту більше цікаві хвостики від мотузок, а не трава.
Протягую мотузку під каменем та зав'язую. Протягую на перехрест під каменем, також зав'язую. А коту аби погратися. Зацікавлюю кота, але кому що, а коту потрібна ласка, і він її вимагає. Ласка, ласка і тільки ласка. І ми ластимося. І ось зелений стіл готовий. Я маю вам що показати.